Подобається те кохання, коли є трепет, ніжність та повага, взаємозв'язок, коли чоловік ставиться до жінки як до маленького свого створення Бога, коли він оберігає і береже її, і боїться зробити їй боляче любим вчинком, коли жінка почувається в безпеці поруч з чоловіком, коли вона готова йти за ним куди завгодно, навіть на цю жорстоку війну. Коли стосунки поза шлюбом стають етапом для створення сім'ї, а не просто способом добре провести час, просто бажання тіл. Коли і в хворобі, і в здоров'ї, і в злиднях, і в багатстві це не тільки слова, а життя, живе життя. Коли ви хочете бути разом, не тому, що так зручно, а тому, що не уявляєте себе один без одного. І коли кохана людина не може і не хоче створювати ніяких проблем, не тому, що, а взагалі, взагалі. Коли між вами не тільки романтичні стосунки, а й міцна дружба. Дружба двох жителів планет, з планети Земля, яких не звести не могла доля.